Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотириста п'ятдесят чотири за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Наше завдання. Нам дано многочлен, і нам треба утворити з нього новий многочлен, замінивши змінну А на даний, який у нас перше, друге, третє, четверте, так, та звести його до стандартного вигляду. Починаємо. Перше. Записуємо умову. У нас три а куб мінус п'ять а квадрат плюс а мінус вісім. У першому випадку нам замість а треба поставити х. Тобто у нас буде три ікс куб мінус п'ять ікс квадрат плюс х мінус вісім. Це є стандартний вигляд, ми звести нічого не можемо, звичайно, і так залишаємо. Добре, давайте переходити до другого. Все так само. три а куб мінус п'ять а квадрат плюс а мінус вісім дорівнює. У другому нам треба підставити від'ємне значення мінус а. Ну, давайте спробуємо. три мінус а до куба мінус п'ять мінус а до квадрата мінус а відразу можна записати, так? І мінус вісім дорівнює. Отже, мінус а у кубі, ми розуміємо, що це буде від'ємне число, тому мінус три а у кубі буде, так? Далі, мінус а у квадраті, це буде додатнє число, тому мінус залишається, мінус п'ять а квадрат. Добре, мінус а, мінус вісім записуємо без зміни. Ось так у нас вийде. Добре, з другим справилися. Давайте третє. три а куб мінус п'ять а квадрат плюс а мінус вісім дорівнює. Нам треба підставити два бе. У нас буде три у дужках два бе до куба мінус п'ять у дужках два бе до квадрата. Так? Далі плюс замість а два бе, так, мінус вісім. Так, начебто так. Так, дорівнює. Не звертайте на мене уваги, що я кажу слово начебто. Так, ну, треба підносити до степеня. Значить, у нас буде три помножити. два у кубі це у нас вісім, два на два – чотири, чотири на два – вісім. Отже, на вісім b у кубі. Так? Мінус п'ять. два у квадраті помножити на чотири b у квадраті. Добре, далі без зміни. Плюс два бе мінус вісім. Розуміємо, що треба перемножити наші числа. Так?
Дорівнює три на вісім – двадцять чотири, b у кубі мінус двадцять b в квадраті плюс два b мінус вісім. Ось такий стандартний вигляд у нас буде. І останнє, що нам треба підставити, це три це квадрат. Четверте записуємо умову. три а у кубі мінус п'ять а в квадраті плюс а мінус вісім. Дорівнює три помножити. Замість а у нас три це квадрат, три це квадрат ще й до куба, мінус п'ять в дужках три це квадрат до квадрата, плюс, можна просто написати три це квадрат замість а, мінус вісім. Дорівнює. Треба піднести до степеня. Отже, поїхали. Так, три. три у кубі це двадцять сім, помножити на двадцять сім, це два помножити на три буде шість, так? Мінус п'ять помножити, три у квадраті це у нас дев'ять, це у четвертому степені. Ну, далі без зміни, плюс три це квадрат, мінус вісім. Дорівнює. Так, перемножаємо три помножити на двадцять сім, це шістдесят, і двадцять один, це буде вісімдесят один. Це у шостому, мінус п'ять на дев'ять – сорок п'ять, це в четвертому, плюс три це квадрат, мінус вісім. Так, подібних доданків тут немає, тому зводити нічого ми не можемо, так і залишаємо. Все, завдання розв'язане. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!